Tesla Model Y 2025 року готується до дебюту на ринку США та Європи, і очікування вже досягли піку. З поставками, що почнуться у березні, оновлена модель, відома як проєкт Juniper, обіцяє стати ще більш привабливою завдяки низці значних покращень. На американському ринку електрокросовер буде доступний за ціною від 46,5 тисяч доларів, проте ця версія з'явиться трохи згодом. А поки що покупці можуть оформити лонч-версію, вартість якої на рідному ринку становить від 60 тисяч доларів. Тож давайте подивимось на все, що вже відомо про новинку, яка продовжить зміцнювати статус Tesla як лідера серед електромобілів. Нова Tesla Model Y, яка вже доступна в Китаї, в Європі та США, поки що пропонується лише у спеціальній версії Launch Series, створеній на базі повнопривідної Long Range. Launch серія нового автомобіля задає новий стандарт, пропонуючи збільшений запас ходу на 19-дюймових колесах до 560 км за циклом WLTP. Це на 42 км більше, ніж у попередньої версії, з максимальною швидкістю 201 км на годину та покращеною динамікою. Розгін до 100 км на годину займає всього 4,3 секунди, що на 0,7 секунди швидше, ніж у попередньої версії Long Range з повним приводом. Ця версія оснащена двома електродвигунами, один потужністю 264 кінські сили на задній осі та 186 на передній, забезпечуючи сумарну потужність 450 коней. Ця версія оснащена батареєю літій-нікель-марганець кобальтовою ємністю 78,4 кВт години від компанії LG. Однак у Китаї на старті продажів доступні дві модифікації Model Y, та ж Launch Series з повним приводом та збільшеним запасом ходу, та версія із заднім приводом та стандартним запасом ходу. Так, базова версія із заднім приводом оснащена одним електромотором потужністю 299 кінських сил, що забезпечує розгін до першої сотні за 5,9 секунд. Її акумулятор літій залізофосфатний потужністю 62,5 кВт години від CATL забезпечує запас ходу до 593 км за китайським циклом CLTC, що на 39 км більше завдяки зниженню споживання енергії на 1,1 кВт годину на 100 км до 11,9 кВт годин на 100 км. Звичайно ж, запас ходу в реальності за міжнародними циклами буде меншим. Обидва автомобілі засновані на 400-вольтовій архітектурі. Швидкість заряджання батарей досягає 250 кВт для версії зі збільшеним запасом ходу, що дозволяє додати 250 км пробігу лише за 15 хвилин. Для стандартної версії потужність заряджання становить до 170 кВт.
Нова Model Y стала трохи довшою на 46 мм, і тепер довжина становить 4797 мм, причому вся ця додаткова довжина досягається за рахунок аеродинамічнішої передньої частини, яка також розташована нижче до землі, але з дорожнім просвітом в 167 мм. Ширина автомобіля 1920 мм, висота 1624, при колісній базі 2890 мм залишилися колишніми. Диски коліс на 19 чи 20 дюймів. Споряджена маса автомобіля становить 1921 кг у задньопривідної версії та 1992 кг у повнопривідної. Кросовер привертає увагу своїм оновленим дизайном, головним елементом якого стала вузька трисекційна світлодіодна смуга, що простяглася на всю ширину передньої частини автомобіля. Цей стильний елемент натхнен дизайном Tesla Cybertruck. Основні фари, розташовані під світловою смугою, інтегровані в більш оптичний та аеродинамічний передній бампер. Він також оснащений новою камерою із вбудованим омивачем, що дозволяє підтримувати її в чистоті для роботи функцій автопілота. Очікується, що нова Model Y запропонує технологію повного автономного керування від Tesla, яка буде доступна в регіонах, де це дозволено місцевим законодавством. Задня частина нової Tesla Model Y кардинально відрізняється від попередньої версії. Новий спойлер гармонійно доповнює стиль, а ЕС-подібні задні світлодіодні ліхтарі з'єднуються світловою смугою, що простягається на всю ширину. Задній бампер набув також більш оптичної форми, доповнений новим дифузором для підвищення притискної сили і став міцнішим, щоб краще захищати автомобіль при можливих ударах ззаду. Автомобіль зберіг характерну форму кузова у формі краплі дощу. Ці зміни покращили аеродинаміку. Коефіцієнт лобового опору знизився до 0,22. Для порівняння, у попередній версії цей показник був 0,23. Ці поліпшення підвищують запас ходу та знижує рівень шуму під час руху. Багажні двері стали більш функціональними, вони автоматично відкриваються при вашому наближенні, а загальний об'єм багажного простору збільшився до 2130 літрів, включаючи передній відсік під капотом. Повністю перероблені двері багажника тепер оснащені вбудованими ліхтарями. При їх відкритті на нижній частині отвору спалахують додаткові тонкі вогні та індикатори, що забезпечує видимість автомобіля для інших учасників руху навіть при піднятому багажнику.
Новий кузов став не тільки аеродинамічнішим, але й значно жорсткішим, що відкриває ряд додаткових переваг. Tesla заявляє, що оновлена Model Y стала безпечнішою, ніж колись, що підтверджують краш-тести, а також забезпечує покращений комфорт у поїздці. Нова модель перейняла безліч удосконалень від останньої версії Model 3, включаючи модернізовану підвіску, удосконалені ступиці та нові шини, які, як очікується, усунуть недоліки жорсткості попередньої версії. Крім того, Tesla стверджує, що скорочення кількості компонентів у шасі сприяє підвищенню плавності ходу та робить автомобіль ще тихішим. Нова Model Y практично повністю перейняла особливості Model 3, пропонуючи стильний та мінімалістичний інтер'єр із 15-дюймовим сенсорним екраном на базі AMD Ryzen. У цій версії зникла традиційна панель приладів та замінена центральним екраном, який відображає всю необхідну інформацію – швидкість, дані про передачу, ADAS та інше. Центральний тунель позбавлений кнопок, а замість них передбачені бездротова зарядка та приховані відсіки. Tesla врахувала відгуки власників нової Model 3 та залишила в оновленому кросовері традиційний важіль показчика повороту ліворуч від керма. А важіль перемикання передач та автопілота зник, їх функції перенесені на сенсорний екран. На кермі залишилися кнопки для керування фарами. У новинці стало тихіше, рівень шуму знизився на 20%. Для кращої звукоізоляції встановлено подвійне акустичне скло, а м'які тканини на панелі та дверях додають преміальності. Нове підсвічування, як в оновленому Model 3, змінюється за бажанням. Інтер'єри доступні в біло-чорній або повністю чорній гамі, причому останній варіант доступний тільки для Launch Series. Одним із значних покращень стали сидіння. Передні сидіння нового дизайну стали комфортнішими, з вентиляцією та підігрівом для зручності у будь-яку погоду. Задні сидіння теж підігріваються та оснащені новою зручною подушкою. Другий ряд подовжений на 15 мм, а підголівники розширено на 17 мм. Задні сидіння регулюються електрично натисканням кнопки з боку внизу сидіння з кожного боку або складаються електрично за допомогою кнопки в багажнику. А 8-дюймовий тачскрін доступний для пасажирів другого ряду. Завдяки бездротовим оновленням програмного забезпечення ваш автомобіль може постійно отримувати нові функції. Також є панорамний дах з посрібленим покриттям і 16 динаміків для максимального комфорту.
У оновленій Model Y були вдосконалені датчики, камери та новий, більш точний радар. Однак, незважаючи на значні покращення, система Full Self-Driving, автономне водіння, все ще залишається на рівні 2+ за класифікацією автопілотів і не дозволяє повністю зняти руки з керма. Хоча у компанії і заявляють про можливість впровадження автопілота третього рівня у 2025 році для повністю автономного водіння. Нова Model Y вже доступна для замовлення в Європі та США у версії Launch Series, а перші поставки розпочнуться у березні. Єдина версія, яка пропонує повну комплектацію зі спеціальним значком, системою допомоги водієві Full Self-Driving та функцією миттєвого прискорення, пропонується майже за 60 тисяч доларів у США та майже за 65 тисяч доларів у Європі, що на 12 тисяч доларів дорожче, ніж попередня версія з повним приводом та більшою батареєю. Проте очікується, що пізніше Tesla випустить інші версії нової Model Y за стартовою ціною від 46,5 тисяч доларів США. При цьому в Китаї нова Model Y доступна за ціною від трохи менше 36 тисяч доларів. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.